Доброго дня! Я лікар-уролог Ясен Віталій Віталійович. Хочу звернути вашу увагу на урологічну патологію, яка наявна дуже часто у людей. В першу чергу звертаю вашу увагу на діток. Дитяча патологія. Якщо ви бачите, що ваша дитинка часто бігає в туалет, якщо ви бачите, що статеві органи у вашої дитинки неналежного вигляду, звертайтеся, приводьте дітей, показуйте нам для виключення вродженої аномалії розвитку у діток. Далі, якщо ви бачите, що дитинка не тримає сечу, також може бути ознакою урологічних хвороб. Урогенітальна інфекція дуже серйозна патологія, дуже часто зустрічається, особливо у підлітків, у юнаків, дітей, у людей молодого віку. Якщо ви бачите у себе виділення зі статевих органів, якщо з'являється зуд, печія в ділянці сечовивідних шляхів, можуть бути неприємні явища в промежині, в калитці. Також звертайтеся, досліджуйтесь, приходьте, пред'являйте скарги, будемо обстежувати і лікувати.